Початку року на території Черкаської області виникло 324 пожежі в природних екосистемах. За аналогічний період 2022 року таких пожеж виникло 512. Ми бачимо, що прослідковується дещо зменшення кількості пожеж, проте, враховуючи погодні умови, протягом останніх 2 тижнів у нас вже виникло 47 пожеж сухої рослинності, трава, стерня, а також два загорання торф'яних ґрунтів. Загальне зменшення пожеж стало результатом нашої спільної роботи з органами місцевого самоврядування, органами виконавчої влади, національної поліції, представниками лісових господарств. Що ми саме зробили? Протягом року, починаючи з квітня місяця, нами проведено 590 комісійних обстежень населених пунктів, що межують з лісовими масивами та територій природно-заповідного фонду. За результатами яких ми видали відповідні акти комісійних обстежень з пропозиціями щодо покращення забезпечення пожежної безпеки. Також нами проведено 850 спільних рейдів в природних екосистемах. Під час рейдів ми активно використовуємо безпілотні літальні апарати, завдяки яким нами було в ході спільних рейдів виявлено 4 порушника, які були притягнуті до адміністративної відповідальності. Ну, основними причинами виникнення пожежі у нас залишається порушення вимог пожежної безпеки під час перебування в лісових масивах, самовільне випалювання сухої рослинності, недотримання заходів пожежної безпеки під час проведення польових робіт. Тобто 90% пожеж виникає через людську необачність. Впродовж 2023 року, також це було і в спільних рейдах, нами, головним управлінням, складено за статтею 77 КУпАП України 7 протоколів та статтею 77.1 68. Стаття 77, це 77, це порушення вимог пожежної безпеки в лісах України, 77.1 самовільне випалювання рослинності або її залишків. Ну, якщо в мене є така можливість, то я б хотів би нагадати особливо порушникам вимог пожежної безпеки, що стаття 77.1 передбачає штраф в розмірі від 3 тисяч до 6 гривень. А за статтею 77, це порушення вимог пожежної безпеки в лісах, тягне за собою накладення штрафу від 1,5 тисячі до 4,5 тисячі гривень на громадян.